Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні в мене в гостях Дмитро Мира, директор мережі комунальних закладів Центри підліткових клубів за місцем проживання. Пане Дмитро, доброго дня.
Добрий день.
Е, традиційно на початку року, а початок року у кожного по-різному, навіть може бути ще і в лютому, ми е, зустрічаємося і підбиваємо підсумки е, минулого року і трішки ділимося планами на наступне. А як каже один мій знайомий, що вдалося, що не вдалося і чому. А у нас є всього лише двадцять хвилин для того, щоб порадіти за наших дітей, порадіти за наші центри, порадіти за наших вихователів і вихованців, які е, працюють в цих центрах. Пане Дмитре, чим е, особисто вам запам'ятався, знову-таки через призму центрів, чим особисто вам запам'ятався двадцять четвертий рік, щоб ви одразу так розбудив вас вночі? Дмитре, е, центри підліткових, і зразу раз, перша думка яка?
Е, не дивлячись на ситуацію в країні, ми стабільно розвиваємося і збільшуємо кількість дітей, які ходять до нас на наші гурточки.
Угу.
Наші центри є в кожному куточку міста Вінниці, є на приєднаних територіях. Загалом є п'ятнадцять центрів, в міст, загалом п'ятнадцять і три на приєднаних територіях – це в Десні, в Вінницьких хуторах та в Писарівці.
Угу.
І ми ставимо за мету нашу мережу і далі розширювати, збільшувати кількість гурт, гуртков, гурт, гуртків, куди ще більше прийде дітей, на, наголошую, на безкоштовні гуртки.
Е, я також зараз повторюю цю фразу. Саме безкоштовне заняття, безкоштовні гуртки є в центрах е, е, мережі підліткових клубів за місцем проживання. І ми постійно про це говоримо з паном Дмитром. А, тобто, якщо е, дуже-дуже коротко, це не дивлячись на ситуацію, ви працювали, і не дивлячись на ситуацію, ви розширюєтеся.
Так.
Так можна сказати. Я дуже добре пам'ятаю одні з перших наших ефірів, коли ми говорили, що от у нас в Вінниці відкрилося там шість, потім, по-моєму, сім було, ми ще плануємо і так далі, і так далі. Стосовно тринадцятого я ще запитався, чи ви забобонні, чи ні, чи, можливо, буде тільки дванадцятий, потім одразу чотирнадцятий, як деякі поверхи в Америці. Ну, тим не менше, тим не менше, є вже п'ятнадцять. А, одразу хочу запитатися про команду. Хто в вашій команді? Я чудово розумію, і ми, як дорослі, чудово розуміємо, що е, добру думку на корню, як то кажуть, можуть загубити погані виконавці. У вас, судячи з того, що до вас діти йдуть, і судячи з того, що ви розширюєтеся, у вас виконавці класні. Тобто, е, хто, у, хто входить в команду, як ви робите, як ви створюєте її, відбір і так далі, так далі.
Е, наш центр можна поділити на кілька частин, тобто це педагоги, це психологи е, і адміністрація, тому що Багато педагогічних працівників, які саме займаються, працюють з дітьми, саме вони задають тонус і роботи нашим центрам і куди батьки біжать постійно.
Угу.
Що ми робимо? Це заступники, керівники відділів, організаційно-масової роботи і інші. Ми постійному, в постійному русі, в постійному пошуку якихось цікавих новинок, цікавих тренінгів, цікавих, цікавого навчання для наших працівників, в пошуках нових гуртків, які можуть наші педагоги повчитися, навчитися і, наприклад, наступного року почати вже відкривати. Ми постійно моніторимо і слідкуємо за тим, як готуються наші педагоги до заняття, з чим вони йдуть до, до дітей. Тому що <clears throat> сучасні технології, сучасні діти, е- вже їх не здивуєш тим, що, з чим до них йшли, наприклад, там два роки тому. Їм треба постійно давати щось нове і нове, тримати їх в тонусі, е- цікавити їх. І саме найперше, це з чим втримує дітей, це професіоналізм наших педагогів. Тому тільки професійні педагоги у нас є і молоді, і більш досвідченіші, з більшим досвідом.
Угу.
Молоді дають, дають з тим, хто працює багато років, цікаві, цікаві нові технології, а ті, хто працює з нами багато років, дають досвід. Тому в поєднанні досвіду і нових технологій ми маємо такі гарні результати.
У вас є е, якісь офіційні конкретні вимоги до е, учасників вашої команди? Чи це мають бути обов'язково люди з вищою освітою? Чи це мають бути люди обов'язково з вищою педагогічною освітою? Чи це мають бути чемпіони України? Чи це мають бути олімпійські чемпіони? Я зараз жартую і так перебільшую трішки. Пане Дмитре, от як ви відбираєте в команду?
Дивлячись, який гурток, який напрямок. Якщо це, наприклад, педагоги за напрямками там, дошколярик, творчість, англійська мова, польська мова і так далі, вони мають мати однозначну освіту, мають володіти методикою профільну освіту, мають однозначно розуміти методику працювати з дітьми і знати цей матеріал.
Профільну. Угу.
Тому що без матеріалу, без знання підготовки до школи, без англійської мови, без польської, там інших, ну нічого не зробиш.
Угу.
Якщо ми говоримо про творчий напрямок, творчість, творчість, там, технічне майстерня, це можуть бути люди без педагогічної освіти, але з величезною досвідом роботи саме із творчістю. Тобто, е- якщо людина, ну, так часто буває, люди вчаться на, на, на одну спеціальність, але й вони потім переходять на, на інше.
Угу.
У нас, наприклад, є, знаходять, знаходять себе, і вони розкриваються в творчості, і ми залюбки таких людей беремо до себе, тому що якщо людина е- ну, ас і класний, класний, класний в тому чи іншому, іншому напрямку в творчості, то це набагато цінніше, чим, чим просто...
<clears throat> Знаходять себе в іншій спеціальності. Угу. Чим просто диплом.
Да.
Іноді, на жаль, так буває. Е, пане Дмитре, чи можна, е, ну, хотілося би почути, от ви сказали, є п'ятнадцять центрів разом з приєднаними територіями, ну, це одна велика Вінниця, хоча би приблизне число, скільки вихованців, яка загальна кількість вихованців відвідала е, центри, відвідала заходи е, центрів е, у дві тисячі двадцять четвертому році?
Так. Е, <clears throat> Якщо ми скажемо цей рік навчальний, двадцять четвертий двадцять п'ятий, то е, тисяча вісімсот двадцять п'ять дітей, плюс-мінус, бо постійно змінює, змінює, хтось вибув когось нового, ми добавили тисяча вісімсот двадцять п'ять дітей, які зараз до нас ходять.
Хоча приблизно. Угу, угу.
Якщо ми порівняємо попередній навчальний рік, то це було там на сто п'ятдесят дітей менше. Ми постійно намагаємося відкривати цікаві напрямки, цікаві гуртки, або навіть розширювати мережу, куди діти залюбки ходять. Це діти постійно до нас ходять кожного тижня, два рази на, на тиждень.
От ви сказали тисяча вісімсот п'ятдесят, я е, намагаюся згадати е, ефір з нашими освітянами. В одному з ефірів просто прозвучала цифра е, якби нашої гарної, нормальної от, школи. То півтори тисячі дітей в школі – це вважається укомплектована, велика укомплектована школа. У вас тисяча вісімсот п'ятдесят, у вас навіть більше, ніж е, одна велика укомплектована школа.
По кількості так, але насправді, е, якби ми працювали в одному закладі, в одному, в одному, да.
Угу. Ну, у вас є своя специфіка. У вас просто є своя специфіка.
Тут ми, ми, ми поблизу, поблизу місця проживання, ми під наглядом педагогів, діти можуть самі добиратися до наших центрів, тому, тому ми цим і унікальні.
Угу. Ну, оце ваша фішка, це ваша родзинка.
Так.
А м- разом з тим, що ви розширяєтеся, і у вас на двадцять четвертий рік вже п'ятнадцять осередків, чи відбувається, е, я дозвольте це слово використаю, автоматичне, ну беру його в лапки, автоматичне збільшення е, тих самих е, е, гуртків, секцій, е, напрямків і так далі, і так далі? Чи стала кількість, і ви її просто е, дублюєте, дублюєте, дублюєте на інші?
Ми постійно аналізуємо і дивимося по кіль-, по кількості напливу дітей і потреби батьків.
Як ви працюєте?
Якщо ми бачимо, що, наприклад, в центрі є кілька груп і є запит, наприклад, від батьків на якийсь новий гурток, ми аналізуємо, ми дивимося, чи може педагог потягнути новий напрямок, або, наприклад, от зараз я е, хочу прорекламувати центр за адресою Чайковського, п'ятнадцять Б.
Там педагог в цьому році почала, почала сама запропонувала ідею, ми її підтримуємо в навчанні, методика швидкочитання.
Угу.
Тобто в неї є групи на дошколярик, на творчість, але вона попросила ще одну групу виокремити швидкочитання. Зараз вона буде проходити, проходила курс, курси навчання, буде ще проходити до кінця цього навчального року, після чого вона поділиться методиками і розкаже, де, де краще навчатися нашим педагогам, і ми зможемо, наприклад, на наступний рік, можливо, ще в якихось центрах відкрити додаткові або замінити гуртки по швидкочитанню. Це те, на що звертають батьки увагу. Тобто батьки вже просто звичайним там дошколяриком або звичайною там підготовкою вже не здивуєш. Потрібно їм.
Ми можемо говорити, що, наприклад, конкретно, от ви зараз навели приклад стосовно гуртка швидкочитання, це дуже специфічні навички мають бути безпосередньо у викладача.
Так, але, звичайно, і, але мають бути володіння методикою саме ось цього, цього гуртка, як, як вони по чому працюють, тому що там повинні бути і матеріали, там повинні бути книги, зошити, це все поступово має педагог пройти сам навчитися, навчити дітей, а вже за підсумком уроку ми тоді вже зробимо аналіз в запит, зворотній зв'язок, запитаємо батьків, що навчилося, що вдалося, і тоді ми розуміємо на майбутній план.
Так же ж? Угу. Угу. Якщо я вас правильно зрозумів, то це основна схема, за якою ви працюєте. Що я маю на увазі? Умовно, беремо той самий е, гурток, секцію скорочитання, гурток чи секцію, як ви там називаєте. А, за результатами року ви бачите, що багато запитів і, вибачте, я скажу умовно, стоїть черга на е, ці заняття.
Так, так, так.
Ви залишаєте на наступний рік. Якщо ви побачите, що черги нема, ті, хто записалися в гурток, не всі дійшли до завершення, тобто зменшилася кількість, ви, ви можете поставити питання перед педагогом про доцільність того, чи е, конкретно цього гуртка його проводити, перетягувати на інший термін.
Є питання. Так, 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 так. Якщо є, є дітей, багато дітей в групі, є черга, є люди, які хочуть потрапити, а немає місця, окей, значить ми працюємо.
Угу.
Якщо є питання по кількості дітей і доцільності цього гуртка, значить ми питання або до педагога, або до, або до самого гуртка.
Угу. Це м, може бути вже частково е, вашою відповіддю на моє запитання стосовно ефективності роботи.
Так? Ну, якщо...
От так і можна, в принципі, це один з м, принципів, одна з ознак е, саме е, ефективності роботи гуртків.
Так. Як... Якщо в кінці року батьки приходять і дякують, що діти навчилися читати, писати, готові до школи, що вони цілий рік походили і їм сподобався гурток, наприклад, малювання, чи вивчили польську мову, чи підтягнули себе в англійській мові, чи протягом року будували літаки, і вони запускали, і їм все подобається, то це і є відповідь на, на наше питання, чи є, чи ефективно, чи правильно, чи, чи доцільно.
Угу. А обов'язково маю поставити запитання. Я постійно, традиційно його ставлю, враховуючи ситуацію, яка зараз у нас є. Е- безпека. Безпека занять, безпека ваших викладачів, ну і в першу чергу це безпека дітей. Як вирішено це питання?
Основне це на першому місці безпека дітей, в першому чергу, і безпека нашого колективу. Ми працюємо, в нас є п'ятнадцять центрів, в трьох з яких є укриття. Тобто ми можемо там працювати безперервно, не, не нікуди не йти, і навіть не переривати заняття.
Угу.
Всі інші центри мають підписані меморандуми про співпрацю з укриттями, куди ми дітей переводимо. Тільки лунає тривога, дітки збираються, батькам повідомляється, але взагалі ми, ми, ми просимо батьків бути недалеко поряд біля наших центрів, тому що треба дітей швидко зібрати і перейти.
Угу.
Лі, е, весна, літо, коли тепло, дітей можна швидко. Взяли рюкзачки і перейшли, а коли зима, холодно, треба маленьких дітей там допомогти вдягнути, зібрати, перевезти.
Так.
Тому ми просимо, аби більшість з них були, були, чекали або біля приміщення, або в приміщенні, або десь не зовсім.
А є така можливість батькам почекати в приміщенні?
Є. Ну, на, на, ну, на жаль, багато не може бути, тому що холи малі,
Є. Ну, я розумію, що це не концертний хол і... Так, я це розумію.
але в мірах, в мірах можливості.
Угу.
Хтось комусь, хтось старшого віку, бабушки, бабусі, дідусі, ну, заходять, при, присідають. Хтось молодший може почекати на вулиці, чи десь відійшов у сусідній магазин.
Угу.
Тобто це все так настільки автоматично, що е, ну, батьки поряд, а собі що знаходять можливість де, де бути.
Досить лояльно.
Так.
А які, я розумію, що про це не дуже приємно якби говорити, не дуже хочеться говорити, але все-таки, напевно ж, є там, де є діти, там є певні свої труднощі. Там є, там, де є батьки, там є вже певні труднощі, а якщо поєднати батьків з дітьми, ну то труднощі я також візьму зараз в лапки, але тим не менше, виклики. Які виклики були в двадцять четвертому році, з якими вам найбільше, от вам найбільше докучали?
Е, ну, вони не скажу, що надокучали, але, ну, певні якісь...
Ну, можна підібрати інше слово, так.
Да-да-да, я...
Угу.
Е, тому що... Е, ну, кілька випадків було, наприклад, наприклад, коли мама е, там е, піднімала питання доцільності того гуртка, там, чи, там, чи, можливо, час не підходить, і я там прийшла, я хочу ось так, і, і, і так.
Угу. Ну, це технічні питання.
Да, але, але з викликів, наприклад, по, по роботі, по організації, це вирішується в робочому постійному процесі.
Дмитре, ну це технічні, це суто технічні. Угу.
Єдине, що, можливо, таким невеликим е, господарським е, мінусом, те, що е, наші центри, їх, ну, п'ятнадцять їх в кожному місті, і чоловіків в нас мало, і е, заступник з господарської частини, який відповідає, грубо кажучи, за все, і він великий у нас молодець, е, телефонує з одного центру, там щось поламалося, там зламало, там, там протік кран, там зламався лічильник, там щось відвалилось, там немає поріжків.
Угу.
І він,
Тобто поточні такі моменти, вони достатньо...
да, вони дуже, дуже багато часу приділяють, розривають заступника, який за це відповідає, на, на кожну частину.
Угу, угу.
Коли ми були б в одному приміщенні, було б добре.
А, ну.
Але в тому специфіка. Тому оці такі, оці такі моменти, коли треба поїхати, поїхати в одне приміщення, там щось зламався замок, а, а, а в другому там вибило світло, а там щось, наприклад, там зараз ми робили систему резерв, резервного живлення е, і намагалися все робити, е, дублювали е, лед-ленти, акумулятори, резервне живлення для того, щоб у нас було світло.
Угу.
А крім того, кінець року, початок нового року, закрити всі документи, зібрати всі акти, закрити, е, податися в бухгалтерію. Тобто такі робочі, ну, це робоча рутина, яка в нас була.
Угу.
Тобто вона нікуди не дівається, вона є. Ми їх вдало закрили в двадцять четвертому, зараз відкриваємо нову роботу в двадцять п'ятому організаційно-технічно, але нікуди не дінеться, вона, вона буде кож, кожного року.
Угу. Це знайома ситуація, ту, що ви зараз описали, це знайома ситуація для багатьох, особливо той, хто в кінці року хто закриває, потім треба відкривати, а особливо той, хто має справу з такими господарськими, простими господарськими е, питаннями.
Так, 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 так.
Е, ділимося, дуже прошу, поділіться, я розумію, що ваш рік ще триває, і, до речі, до травня чи до червня?
Я сподіваюся, що ми продовжимо ще в червні, тому що е, краще продовжити, закріпити весь матеріал, який був протягом року, дати можливість дітям повторити, зробити червень повторенням, закріпленням і плюс таким місяцем, коли можна там походити на екскурсії всі разом, відпочити на, на фільми, на театри, в зоопарки і так далі.
Угу. Угу.
Тобто таке буде цікаве, активне.
Угу. Так що червень. А, я хотів запитати саме про плани на е, цей вже двадцять п'ятий. Вони затверджені в двадцять четвертому, ви будете їх виконувати в двадцять п'ятому, можливі якісь тільки е, коригування.
Чим, чим ми можемо поділитися, да, з вами?
Да, да, да.
Е, однозначно, вся гурткова робота, ми будемо, будемо направлені, щоб вона втрималася на тому рівні, а й принесла ще приріст нових кількості гуртків і дітей. По е, дітям, ну, в принципі, зрозуміло, тільки нарощувати темпи і збільшувати гуртки.
Угу.
По відділу психологічної підтримки разом з психологами будемо втілювати нові проекти по залученню людей, людей, дітей, е, різні категорії військових, В П О до, до такої е, роботи, до семінарів, до тренінгів, і плюс е, рекламуючи наш відділ, відділ психологічної підтримки, куди можна звертатися за безкоштовними консультаціями з психологами. Це ми будемо е, робити однозначно.
Угу.
По спортивному напрямку у нас почав активно працювати центр на Соняшниковій п'ять. Ми там почали працювати за напрямками шахи, шашки, настільний теніс і дартс. Найближчим часом запрацює. Це те в мікрорайоні в Масложира, те, що користується популярністю. Футбольний напрямок буде підкорювати нові турніри і здобувати перемоги. Але саме найголовніше, ми ставимо собі за мету і ціль відкрити ще центр на приєднаній території. Тобто дати можливість дітям, які в Великій Вінниці, щоб вони мали всі такі самі можливості, які мають діти у Вінниці, займатися у своєму, своєму селі, яке вийшло до...
Ще один. Угу, угу. Е, можна зараз говорити, де це саме буде? Чи поки що, поки, я зрозумів, все.
Поки що ми в, ми, ми в пошуках приміщення, тому що нам треба знайти приміщення, зрозуміти всі.
Угу. Ну, в першу чергу, ви від цього залежите. Щоб було нормальне приміщення, щоб воно підходило за всім параметрами і так далі, вимогами.
Однозначно. Так. Так, так, так. Але це в тому, в тому населеному пункті, який ще немає.
Угу.
А в них в нас є там Стадниця, Гавришівка, ну, інші.
Десна. Угу.
В Десні в нас є, в Крушлинці.
Угу.
От ми будемо націлені от в той напрямок.
Дякую. Директор мережі комунальних закладів Центри підліткових клубів за місцем проживання Дмитро Мира сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Позитивно дивиться в майбутнє, позитивно дивиться на завершення навчального року двадцять четвертого двадцять п'ятого і, звісно, позитивно дивиться на сам двадцять п'ятий рік. Пане Дмитре, я щиро дякую за участь в нашій програмі.
Дякую за запрошення.
А, шановні наші глядачі і слухачі, трішечки приємної музики і випуск новин вже очікує вас.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.